Розмови з душами. Катя та живе дзеркало. Катя прийшла вчасно. Сьогодні вона була менш збуджена і балакуча, тож я почала зустріч із класичного привітання. Здрастуй, Катю, проходь, сідай. До речі, привітання психолога має бути максимально нейтральним. Воно не може бути радісним або навпаки занепокоєним, бо невідомо, що сталося в житті клієнта після попередньої зустрічі. Катю, ти готова продовжити нашу попередню розмову? Чи хочеш обговорити щось інше? Почала я зустріч. Хочу продовжити нашу розмову, немов відлуння, повторила дівчинка. Добре, тоді почнемо. Ти пам'ятаєш, на чому ми зупинилися? Білий аркуш, чорнильна пляма ляпка і твоє припущення, що ти не бачиш себе справжню, а бачиш тільки свої недоліки. Так? Так, погодилася Катя. Це саме так. Останнім часом я стала іншою. Дівчинка замовкла, пауза затягувалася, і я запитала, якою іншою? Катя і далі мовчала. Правду кажучи, мене більше інтригувало її мовчання, ніж конкретна відповідь на поставлене запитання. Не хоче, не знає чи боїться зізнатися в тому, якою стала. Я повторила, якою іншою? Проте дівчинка ще щільніше стисла губи. Мовчання як опір консультуванню – явище досить поширене на початку бесіди. Клієнт, уже перебуваючи в кабінеті психолога, все ще перепитує себе, чи варто було йому сюди приходити, чи варто повністю довірятися психологу та розкривати свої таємниці. Як чинити в такій ситуації? Передусім, не слід тиснути на клієнта. Краще прийняти його мовчання і запропонувати для обговорення іншу тему, яка потім допоможе знову повернутися до складного запитання. Катю, вирішила я обійти розпочату тему з іншого боку. У психологів є один простий і зручний спосіб говорити про складні речі. Цей прийом називається нове ім'я. Ось і я пропоную тобі назвати себе іншу новим іменем. Наприклад, дощ, ромашка або кролик. Ти можеш вибрати будь-яке ім'я. Дівчинка кивнула на знак згоди і невдовзі, опустивши очі, на силу вимовила «Смерть». Від несподіванки я ледь не прокинулася, але, зібравшись духом, залишилася уві сні і уточнила. Ти справді хочеш назвати себе іншу смертю? Катя знову відповіла кивком голови, не підводячи погляду.
Тоді я вважаю, що Катю колишню можна було б назвати життям. Дівчинка повільно звела очі, подивилася на мене якось особливо пильно і знову кивнула, погоджуючись із моєю пропозицією. Уже добре, не все так печально, подумала я, а вголос вимовила. Смерть і життя – імена непрості. Я думаю, що нам варто повернутися до нашого тесту. Катю, давай почнемо спочатку. Чистий білий аркуш – це ти колишня, і це життя. Білий аркуш із чорнильною плямою – це ти інше, і це смерть. Що змінилося? З'явилася пляма. Пляма значно менше за сам аркуш, але так сильна, що життя перетворюється на смерть. Я замовкла, розтягнула паузу і тільки тоді продовжила. Нам треба дати ім'я і цій плямі. Як ти її назвеш? Злість, зблиснувши очима і стиснувши кулаки, крізь зуби процідила Катя. Ось він, її недолік, його ім'я – злість. Отже, Катя вважає, що вона стала злою. Гіпотеза, яка потребує перевірки. Злість і справді здатна зруйнувати життя і принести смерть, намагаючись не сказати забагато, погодилася я з дівчинкою. Але як це стосується тебе? Я стала злою, я всіх ненавиджу, своїх батьків, друзів, сусідів, вас, усіх, усіх ненавиджу, наче грім серед ясного неба розірвала тишу Катя і розридалася. У процесі консультування, коли клієнт наближається до усвідомлення своїх реальних проблем, він часто відчуває потребу в емоційній розрядці. Такий стан може проявитися через плач, сміх, вираження гніву або страху. У будь-якому разі психологу слід виконувати підтримуючу функцію і дати клієнту можливість для повного прояву почуттів. Якщо, наприклад, клієнт почав плакати, дайте йому можливість виплакатися, не намагайтеся зупинити його завчасно, не треба боятися сліз. Практика не знає випадку, щоб клієнт не перестав плакати. Думаю, психологу в таких випадках краще дотримуватися нейтрального спокою. Звісно, варто подати клієнту серветку, запропонувати води. Коли Катя трохи заспокоїлася, я нахилилася в її бік і запитала: Дзеркало розповідало тобі притчу про дзеркальний палац? Дівчинка роззявила рота, немов силкуючись щось сказати, але зрештою тільки заперечно похитала головою. Як? – вигукнула я, відчайдушно демонструючи дівчинці своє здивування і нерозуміння. Воно не розповіло тобі найважливішу історію про дзеркала? Ні. А ви можете мені її розповісти? Змахнувши сльози, попросила Катя. Охоче погодившись, я надала голосу небувалої глибини і, використовуючи всі відомі мені драматичні прийоми, почала. Давним-давно один шах побудував величезний палац. Це був палац із мільйонами дзеркал. Абсолютно всі стіни, підлога і стелі палацу були вкриті дзеркалами. Якось до палацу забіг собака. Озирнувшись, він побачив безліч інших собак довкола себе. Собаки були всюди. Оскільки він був вельми розумним, то вищирився, щоб про всяк випадок оборонити себе від всіх мільйонів псів, які оточили його, і налякати їх. Звісно ж, усі собаки вищирились у відповідь. Він загарчав, вони загрозливо відповіли тим же. Тепер собака був упевнений, що його життя в небезпеці, і почав гавкати. Йому довелося напружитися, він став несамовито галасати, але коли загавкав, ті мільйони собак теж почали валувати. І що більше він старався, то голосніше і нестримніше відповідали вони. Вранці цього нещасного пса знайшли мертвим. Він був там сам серед мільйонів дзеркал палацу. Ніхто не нападав на нього. Взагалі не було нікого, хто б міг битися з ним. Але пес побачив сам себе в дзеркалах і злякався. І коли він почав кидатися на розлючених псів, відображення в дзеркалах теж вступили в боротьбу. Собака загинув у сутичці з власними віддзеркаленнями, що оточували його. Я обірвала притчу, не промовивши останню фразу. Світ – це величезне дзеркало, і він ставиться до тебе так, як ти ставишся до нього. І зробила це спеціально. Мені хотілося всього лишень переказати історію клієнтки іншими словами, віддзеркалити її внутрішній стан. Хотілося, щоб вона простежила за своїми вчинками, поведінкою і побачила проблему збоку. І, здається, моя маленька хитрість вдалася.
Це притча про мене? Запитала Катя, щойно я вмовкла. Швидше про пляму на ім'я злість, спробувала заспокоїти дівчинку, уникаючи обговорення притчі. І, по-моєму, настав час мені познайомитися з Катєю колишньою, тією, яку звуть життя. Дівчинка вдячно подивилася на мене. Можливо, мені так здалося або дуже цього хотілося. І, глибоко зітхнувши, почала. Вона хороша, добра і всіх любить, а найбільше бабусю. Почала, але не закінчила. Варто було вимовити останню фразу, як вона знову заплакала, але це були вже інші сльози. Тепер мені стало очевидним, за якою допомогою до мене прийшла Катя. Минуло вже півроку, а вона все ще не відпустила бабусю зі свого серця. І живе дзеркало тут абсолютно ні до чого. Як же я не зрозуміла цього на самому початку? Зараз усе здавалося таким очевидним. Катя давала мені підсказки. Побачила відображення бабусі в дзеркалі, хотіла з нею поговорити, не провела її в останню путь, а залишилася вдома. Та ще й ці імена – смерть і життя. Свою нову гіпотезу я вирішила перевірити, але дуже делікатно. Катю, розкажи мені щось про себе і свою бабусю. Дівчинка замислилася, її пальці скубили серветку. Я спостерігала за нею мовчки, і в мене було дивне відчуття, що вона перегортає невидимий щоденник своїх спогадів. Нарешті, визначившись з історією, заговорила. Я пам'ятаю, як ми з бабусею пішли в парк атракціонів і купили квитки в кімнату сміху. Коли увійшли туди, там уже було кілька хлопчиків і дівчаток. Вони всі гасали від дзеркала до дзеркала, мов навіжені, і голосно реготали. Я підійшла до першого дзеркала і не побачила своєї голови. Потім швидко перейшла до другого, відображення було ще жахливіше, і з дзеркала на мене витріщалося вухате, кошлате чудовисько з опуклими очима. У третьому дзеркалі я перетворилася на кулю з тонкими довгими ручками і перекошеним ротом. Не пам'ятаю відображень з інших дзеркал, але мені ні разу не було смішно. Коли ж ми з бабусею вийшли з кімнати, я її запитала, чому всі діти сміялися. Бабуся відповіла, тому що в них є почуття гумору. Зі слів бабусі виходило, якщо мені не було смішно, значить у мене немає почуття гумору. Я на неї дуже розсердилася тоді. Катю, скільки тобі було років? Напевно, 10 чи 11.
Минуло вже 3 роки, а ти чудово пам'ятаєш усі деталі того випадку. Таке не забувається, чи то сердито, чи ображено відреагувала Катя, сприйнявши мою репліку за невдалий комплімент. Насправді, з мого боку, це був зовсім не комплімент, а бажання підтримати процес пригадування і заохотити до ще глибшого занурення в минуле. Я проігнорувала її емоційний випад і продовжила бесіду. А могла б ти пригадати щось ще більш раннє? Катя кивнула і розповіла мені ще кілька історій. Мені було, напевно, років 5. Бабуся зібралася в магазин. Я хотіла піти разом із нею, а вона не хотіла мене брати, бо на дворі ішов дощ. Бабуся сказала, щоб я пошукала парасольку, а вона мене почекає біля дверей. Я почала шукати парасольку, бабуся ж у цей час швиденько пішла в магазин. Я в дзеркалі побачила, як вона зникла за дверима. Коли бабуся повернулася, я сказала, що більше її не люблю. Наступним був спогад про те, як бабуся зі словами «не можна в нього дивитися» забрала в Каті осколок розбитого дзеркала, а потім ще щось схоже на три попередні оповіді. Як цікаво влаштована наша пам'ять, думала я, спостерігаючи, як дівчинка катує серветку і свою душу. Десь у глибині свідомості зберігається затерта плівка із записом нашого дитинства. На ній сотні, тисячі кадрів про сумне і смішне, образливе і радісне. Чому ж тобі, Катю, не пригадалося щось добре і щасливе? Безумовно, це було риторичне запитання. Запитання, що не потребує відповіді. Психоаналітик Адлер колись сказав: випадкових спогадів не буває. І виявилося, що він 100 разів мав рацію. По-перше, спогади не можуть суперечити стилю життя. Якщо людина припускає, що всі навколо мене ображають, то вона цілеспрямовано згадуватиме тільки ті ситуації, в яких її образили, принизили або обдурили. По-друге, спогади відображають емоційний стан людини. Якщо клієнт пригнічений, то і згадувати він буде тільки про сумне. Коли він бадьорий і веселий, у його пам'яті спливуть приємні події, які підтримують його оптимізм. По-третє, спогади створюють потрібний настрій для того, щоб розібратися з проблемою. Якщо в ранньому досвіді людини стався випадок, коли вона розв'язала якусь проблему, то, згадуючи цю ситуацію, намагатиметься відтворити настрій, який допоміг їй домогтися успіху раніше та який, можливо, допоможе в сьогоденні.
Катю, по-моєму, ти сильно сумуєш за бабусею. Ти сердишся, що її більше немає, і ти не відпустила її зі свого серця, зважилася я на ключову інтерпретацію. З мого боку, це був виклик Каті. Вона ж вважала, що її проблема в живому дзеркалі, а я запропонувала їй інше сприйняття реальності. У цьому і є сенс інтерпретації, яка часто стає поворотною точкою консультування – допомогти клієнту побачити інші справжні причини його проблем. Подальший перебіг консультації визначається реакцією клієнта на запропоновану інтерпретацію. На думку Рола Мея, клієнт може або прийняти інтерпретацію психолога, або проявити до неї абсолютну байдужість, або почати люто її заперечувати і доводити, що це неправда. Відповідно, у першому випадку припущення приймається обома сторонами. У другому психолог відмовляється від ідеї, роблячи висновок, що йому ще не вдалося розкрити щось істотне. У третьому консультант може зробити пробний висновок, що припущення є правильною інтерпретацією, і йому вдалося близько підійти до кореня проблеми. Однак у той момент психолог не наполягає, а просто відступає і підходить до того ж самого центру проблеми трохи пізніше та з іншого боку. Якщо інтерпретація істинна, то клієнт здасть свої позиції і визнає правоту припущення, навіть відкинутого спочатку. Катя часто закліпала і почала нервово покусувати нижню губу. Її очі знову наповнилися слізьми, але вона старанно їх стримувала. Я терпляче чекала її реакції на свої слова. Нарешті дівчинка відкрилася. Я хочу, щоб вона була жива. Ось і добре, залишилася я задоволена Катєю і собою. Діагностичний етап завершено. Настав час корекційного впливу, але це буде наступного разу. А зараз короткий переказ і попередній підсумок. Катю, наш час закінчився, але перед тим, як ми розстанемося, я пропоную тобі стати луною. Ти знаєш, що таке луна? Запитала я дівчинку і, передбачаючи позитивну відповідь, одразу ж продовжила. Я буду дзеркалом, що говорить, а ти і Катєю, і луною одночасно. Домовилися? Дочекавшись ствердного кивка, я запропонувала дівчинці підвестися і стати напроти мене. Віддзеркаливши позу і вираз обличчя Каті, попросила її повторювати останнє слово кожної фрази і почала.
Дівчинко, здрастуй. Здрастуй. З тобою ми знайомі? Знайомі. Тебе звати Катя? Катя. Ти стала іншою? Іншою. Вважаєш, що лихою? Лихою. А раніше була доброю? Доброю. І всіх любила? Любила. І найбільше бабусю. Бабусю. А зараз її немає. Немає. Її забрала смерть. Катя раптово затихла, подивилася на мене із сумнівом, але потім, знизивши голос, сказала: «Смерть». Я ж мала твердий намір довести діалог до позитивного завершення. Це було давно. Давно. Уже півроку минуло. Минуло. А дні минають своїм звичаєм. Своїм звичаєм. І життя тече своєю чергою. Своєю чергою. Життя триває. Триває. Триває життя. Життя, скупо усміхнулася Катя. Переказ змісту зустрічі у формі гри відлуння можна розглядати не тільки як підсумок, а також як початок корекції ставлення клієнтки до питань життя і смерті. Ледве я встигла отримати згоду клієнтки на нову зустріч і попрощатися з нею, як задзеленчав будильник і безжально висмикнув мене зі сновидіння.
Роздуми після сну.
Акуратно відклавши вбік поспіхом списані аркуші, я відкинулася на спинку крісла і поринула думками в дзеркальний палац. Чому уві сні я розповіла саме цю притчу? Яке значення для мене має символ дзеркального палацу? У голові звучало: світ – це величезне дзеркало, і він ставиться до тебе так, як ти ставишся до нього. Для мене це не просто слова, це істина, філософія життя. Я щиро вірю, що простір навколо нас дзеркальний, і тому добро повертається стократним добром, а заздрість і злість – хворобами і невдачами. Мені згадалися два випадки. Перший про стару жебрачку, другий про підлітка в метро. Якось я поверталася додому пізно ввечері, зупинилася біля кіоску «Гаряча випічка» і купила слойку з куркою і грибами. Коштував пиріжок 2 гривня 20 копійок. Стою жую, підходить до мене стара згорблена жебрачка і просить гроші. Я відповідаю: давайте я краще куплю вам поїсти, і беру для неї таку ж слойку. Жебрачка дякує і розчиняється в темряві вулиці.
Потім, майже вночі, ми заїжджаємо із чоловіком у цілодобовий маркет за продуктами. Блукаю магазином, чомусь зупиняюся і дивлюся під ноги. На підлозі лежать гроші, згорнуті рулончиком. Я їх підіймаю і починаю бігати між стелажами в надії знайти того, хто загубив. Але магазин абсолютно порожній, двоє покупців, я і мій чоловік. Розгортаю рулончик, а там 220 гривень. Ні копійкою більше, ні копійкою менше, рівно в 100 крат. Можливо, моя жебрачка була грошовою феєю, чи все ж таки відзеркалив простір? Інший спогад про підлітка в метро. Разом із донькою я насилу втиснулася у вагон метро. Пасажирів повнісінько, ні сісти, ні стати зручно. Раптом боковим зором помічаю, що на одному із місць для сидіння розслаблено розсівся підліток років 13. Повертаю голову і зустрічаюся з ним поглядом. Хлопчик явно безхатько, одразу ж підводиться зі словами «Сідайте». Пасажири здивовані, ймовірно, хтось з них уже робив безуспішну спробу його підняти. А донька, хитро усміхнувшись, зауважує: впізнав тітку Резіду. Ми не були знайомі, але підліток миттю відчув у мене свою. І це не дивно. Ще недавно більшу частину свого професійного і особистого часу я присвячувала хлопчикам і дівчаткам, які опинилися на вулиці, допомагаючи їм здобути довіру до дорослих, відмовитися від руйнівних пристрастей і знайти сили повернутися в нормальне життя. Випадковість чи знову простір відзеркалив? А тож, у голові з новою силою звучить: світ – це величезне дзеркало, і він ставиться до тебе так, як ти ставишся до нього.
Розмови з душами.